А, чому все падає? Всім привіт! Ви на каналі Diana Vlog. І сьогодні таке от незвичайне відео. Я в косплеї Шото Todoroki, і сьогодні я буду готувати локшину швидкого приготування зі смаком соби. Беру вас з собою, щоб зняти хоч якийсь контент, бо давно не знімала відео. Останній раз, коли я знімала відео, це було в Латвії. І було досить багато шото. <laughs> Але тепер я в косплеї шото перед вами. Чому так погано видно? Excuse me. О, тепер видно суперськи. Не підготувалася до відео. Давно не знімала відео, тому я не знаю, як це, я забула, як це, я просто я. <laughs> Будь самі собою, як то кажуть, але я в косплеї. Щось пішло не по плану. Що ж, давайте приготуємо собу, і це не реклама. Це, до речі, здається, український бренд. Не знаю. Звісно, це не та соба, яку любить Шото, але у нас нема іншого варіанту. Що ж, погнали, бо я дуже голодна. Я дуже довго готувалася до цього відео. Для початку нам потрібно поставити чайник. Ставимо. А поки чайник гріється, можемо почати відкривати собу. Ага. Да. А отак от все виглядає всередині. <clears throat> Це соус. І я так розумію, що це теж треба сюди додавати. Ну, я ж казала. Зараз я Ну і чекаємо, поки наша локшина приготується, запариться. У мене є навіть паличка. Соус соба. А потім цими паличками їмо. Я голодна. Що за ці 5 хвилин можна зробити? Ну, єдине, що можу показати вам свою покупку, яку я навряд чи показувала на відео. Во! Засвічує. Не засвічує. Во. А з цієї сторони Джиро. Де? Отак виглядає бік. І тут досить багато моментів. Во, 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 во. Це англійською версія. О, ось цей момент точно, точно. Да. Ну, взагалі я брала через обкладинку, і тут багато шото в самій манзі, тому да, це вообще, це просто така пушка. Мені так подобається ця частина манги. <laughs> Ну, зрозуміло чому. І я мангу приберу, а то я зараз буду наляпувати тут кров'ю. Що? Діана. Наляпувати тут соусом буду, і ну, манга точно запачкається, знаючи свою рукожопість. Коли йти за локшину, я не знаю. У мене дуже тремтять руки. Я дуже нервувала, поки робила макіяж, поки робила зачіску, бо давно не знімала відео, давно не робила косплей.
А якщо можна вважати це косплеєм на фестиваль в Латвії, то останній раз, коли я робила, це 2 місяці тому, але все одно я вважаю, що це був не косплей, а просто я себе апгрейднула, можна так сказати. Тому то не косплей. А чому я знову низько сиджу? Я все одно низько. Ну ладно, не суть. Чому мені заважають зняти це відео? Це доля натякає. Діана, закінчуй. Я буду збиратися робити косплей на принца Шото. Буду робити косплей на Джунлі на фестивалі в цьому. О, господи. Воно все в жопу. Воно розсипається. Окей. Нічого не було. Забудьмо. Що я казала? Неважно. Я збираюсь закінчувати з тематикою косплеєм, тому що я все, що хотіла, я вже закосплеїла. Косплеїти 24 на 7 шото я не збираюсь, хоча цікаве відео. Напишіть, чи вам цікаво такий формат відео. Особливо оця сторона, вона настільки жирна через цю помаду, що за 24 часа у мене стільки акне з'явиться. Коротше, якщо вам цікаво такий формат. <laughs> Ні, я не буду це знімати, навряд чи, я не витримлю цього. Що хотіла сказати? Можете зацінити мої руки. Це наслідок після холодної пори року і, ну, у мене це нормально. Не світи. У мене це нормальна реакція на холод, але... Прикольно, да, з правої сторони. <clears throat> У мене це нормальна реакція на холод, але коли я поїхала в Латвію, то там температура набагато менша, і мої руки не витримали цього. Я теж <laughs> не витримала цього, бо в Україні краще. Але війна. Да, не забуваємо про війну, так би мовити. Донатьте на ЗСУ. Каже людина в косплеї Шото, здається, не я повинна це казати, але чому мені всі не заважають? Я не можу. Пішла за локшиною, до свидання. О, да.
Тут, коротше, фішка. Ой. Тут фішка в тому, що треба відкрити оцей клапан. Відкрити цей клапан і вилити звідси воду, але я не розумію, як мені тримати, щоб воно не вилилось. Зараз вся локшина впаде. Я намагалась. Коротше, отак виглядає локшина. Зараз ми цю хрень прибираємо. Хороший клей, а можна мені такий же завести? Щоб намертво приклеїти це. Ладно, відкриваємо упаковку. Щось сьогодні у мене все не так. Вам треба було це бачити. Це нафта. <laughs> Дуже смачно. Дякую, Діана. Тут. Я вам все покажу ближче, трохи пізніше. Це реальна нафта. Це соя взагалі-то. Але він їсть холодну собу, але, вибачте, я не готова ризикувати своїм життям настільки сильно. Як би я не любила, як би це сказати? Вам не видно? Ну, може, і добре. Ой, ой, це була погана ідея. Ой, яка це була погана ідея. Ну, коротше, отак виглядає моя соба. Типу соба. Боже. Яка ж вона запашна, я вам кажу. А, тут вода залишилась. Можете подивитися на цього полудурка, який не вилив до кінця воду. О, давайте затестимо. А, горячо, горячо. <laughs> Горячо.
АСМР. Дівчата, це АСМР. На що я це говорю? Я ж це потім вирізати буду. Або ні. На, зацініть. Ага, а ви не можете через екран їсти. Гляньте, гляньте, скільки є. Як воно гарно виглядає, як воно смачно у нас. Бачите, тут якесь чи м'ясо, чи що це таке? Ну, точно якесь м'ясо. Nice. Але це не соба. <laughs> Це просто зі смаком соби. І з соусом сої, коротше, з соєвим соусом. І от про що я казала, що треба було до кінця вилити воду, я знову лаханулась. Тому що, ну, весь соус залишився внизу, по суті. Да. Коротше, будемо робити фотографію. Поки я робила фотографії, моя соба реально охолола і вже, можна сказати, майже холодна. Я тільки що бачила, як вона бризнула. Ні. Да. Отак от їсть свиня. Діана при монтажі встав сюди великий смайлик, щоб не було видно, як я це їм. Я, здається, все, що хотіла, розказала. Можна було б на цьому закінчувати відео. <clears throat> Правильно, треба було всандалитися в клавіатуру. Я бачу по собі, що я набрала вагу. Ну так, незначну кількість, але мені це не підходить, бо я все ж таки косплеєр. Коротше, будемо щось з цим робити. Наприклад, от, бачите. А знаєте, мене не видно, <laughs> я занадто висока.
Качатися, поки їсиш собу, це навіть прикольно. Що ж. Ну, напевно, на цьому буду в моменті закінчувати відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і... А що ще зробіть? Не забувайте, що цей канал веде клоун. <laughs> І тому да. <laughs> Я не кожен день так живу. <laughs> Все. До побачення. Пока. Кому я брешу? Я кожен день мрію про таке життя.